В соціальних мережах почала поширюватися інформація, що 27 грудня представники ТЦК нібито побили хлопця під час вручення повісток, а наступного дня він помер у лікарні. Повідомляємо, що до Білоцерківського управління поліції жодних подібних повідомлень не надходило. У разі інформації звертайтесь на спецлінію 102. Закликаємо громадян поширювати лише перевірену інформацію з офіційних джерел.
Скажіть, будь ласка, чи можете ви дати коментар щодо того інциденту, який нібито трапився 27 числа? Чи поступав до вас 27 грудня молодий чоловік призовного віку з черепно-мозковою травмою в лікарню?
Ну, я вже чув цей розголос в інтернетах і хочу сказати, що не було такого пацієнта в нас, і він не поступав в відділення. Єдиний пацієнт з черепно-мозковою травмою, який був за цей день, це був пацієнт сільський, 60-літній, із двохдневною травмою. І він зараз знаходиться в нейрохірургічному відділенні на лікуванні. А до воєнкомату і до цього він ніякого відношення не має.